Та-дам. Так, камери пуск, три, два, один, все, все працює в мене. Блін, погода, правда говоря, холодильник. Ну нічого, треба стрім провести. Сніжок іде, думаю, нормально буде. Все одно я ж не дві години якби гуляю, а всього лише тридцять хвилин. Три кілометри потрібно пройти, так що це ще не так уж і багато. Прогуляємося, подивимося обстановочку, це багато часу не займе. Зранку так само прогулювався. До речі, зранку я щось скільки там, чотири рази Т Ц К бачу. Реально, три дастера і один їхній цей шаран їхній, скажімо так. Чотири машини, чотири рази пересіклися. Вони мене теж бачать. Так. Давайте подивимося. Дякую, дякую за вподобайки. Привіт з Вінниці. Ну, можна сказати, що з Вінниці. Все одно ж тут стріми проводжу. Так, зранку я якими е, центральними вулицями йшов. Зараз постараємося. Йдемо по центральній, потім перейдемо на другорядну вулицю. Прогуляємося. Чи куди це мені треба сьогодні ще? Треба подумати. Там-та-дам, там-та-дам. Так, що там, де там мої ботоферми, хейтери і так далі. Зранку заходили, було цікаво проводити стрім. Взагалі. Взагалі шикарно. Маса ботоферм якихось там ботів, хейтерів набігло. Оце цікаво, я вважаю. А то коли нема цієї категорії ботів і так далі, то не цікаво проводити навіть стрім. Коли буде контент з Т Ц К, ну можеш старий поки подивитися. Це ж не від мене залежить. Я ж не спеціально там десь ходжу, шукаю. Якби я захотів би, то я би зайшов би в телеграм-канал і ти подивився, хто там де стоїть. Давно не заходив, до речі, взагалі давно. Якось не цікаво, не знаю. І що з того, що я знаю, хто там де стоїть. Це якось органічно має бути, що я там йду по вулиці, да? Хтось там органічно мене зупиняє. То тоді, да, тоді буде контент. Тоді ви все побачите. Коли це буде, ну, не знаю, як, як вселенна день завантажить. Поки бачите, все, все нормально, спокійно. Питань немає. Та взагалі, не тільки там до мене. Я бачу, що й до інших громадян тут, хто йде по вулиці, ні, нікого не зупиняли. Я не бачу, давно такого не бачу.
Можливо, колись зупинять. Не знаю. Ходьте на стрім періодично та й перевіряйте. Можливо, ви зайдете, а я там з кимось спілкуюсь, да? Ну таке теж можливо. Блін, щось скользко, чорт побери. Е, нарешті випав сніг, як гарно. Так, прекрасна погода, я би сказав би. Я тільки взагалі по кайфу навіть проводити стріми, коли ще й сніг от мете. В цілому, ну, то, що холодно, то зрозуміло, бо мінус п'ять градусів зараз. Але нічого страшного. Мож, реально можна впасти, я вже поскальзуюсь трохи. Слизько, скажімо так. Дякую, дякую за вподобайки. Ну, а сама атмосфера класна взагалі. Я думаю, що якщо ще більше снігу випаде, то взагалі прекрасно буде. Це так, трошки примело. Хоча зранку я йшов, не було. Треба щоб... <laughs> Так, треба щось модернізувати це, я бачу. А то трохи слизько. Можна впасти реально. Парень, приїжджай в Запоріжжя. <laughs> А що там в Запоріжжі? Я ніколи не був в Запоріжжі. Що там у вас? Розкажіть нам всім. Ні, це реально ще слизько, можна впасти. Я просто ще під кутом іду. І трошки зносить, скажімо так. Нас тут по десять-п'ятдесят ТЦКшників в одному місці. Да ладно. Навіть п'ятдесят. Навіть не взвод, а вже рота, можна сказати, в два взвода. Це серйозно, я би сказав би. Е- приїжджай в Бровари, їх там цілий кот. <laughs> Блін, в Броварах теж не був ні разу, по-моєму. Та я ж не активіст. Ти повинен зрозуміти, що я там не займаюся, там, не ходжу там щось комусь доказую, в тому числі там Т Ц К чи поліцію. Ну, мені це не треба. Я ж не являюся активістом. Просто ходжу по своїми справами займаюся, можна сказати. Прогулююсь. Якщо по дорозі хтось там зупинить, окей, поспілкуємося. Питань немає. Ви все побачите, якби.
Зараз на острів Хортиця. Це де? Запоріжжя? Не знаю, я не був там. Можливо. Блокпости в центрі города. Ну, за вас не можу говорити, але в нас, бачите, я в центрі зараз іду, якби нічого немає. Все чисто. Десь та й може є. Так. Що ще не знайшов нікого. Ну, як бачите, ви ж все побачите на стрімі, я ж нічого не приховую. Всю ситуацію, дві камери включив. В випадку чого зразу передню можу включити. Або потім назад на себе переключити. І ви все побачите, якби. Блін, ще й руки замерзають. Мінус п'ять градусів, це, я би сказав би, нормально, нормально. Дається знаки. Ну, кудись йдеш? Та займаюся своїми справами. О, зато у нас Буг замерз. Бачите, я говорив того стріму, що у нас Буг не замерзає. Вон ще техніка на мене така серйозна їде. Бачите, сніг чистить нас. Що може бути? О, нормально, комфортно йти, навіть не слизько. От бачите, він прочистив. І вже отут, вже взагалі не слизько йти. А йшов спочатку по такому, то слизько. Он навіть Буг замерз. Нормально, прекрасна погода. Мені так подобається. По кайфу. В Харків їдь, а чого в Харків їхати? <laughs> Та я ж не активіст, <laughs> ну що ви. Ви, напевно, думаєте, що я якийсь активіст, да, там щось комусь хоже доказую. Мені це не треба, абсолютно. Щось там комусь говорити. Беззаконний активіст. <laughs> Так, а ну. Е- Дуже багато коментарів. Вони всі на Хмельницькому шосе. А, а я сьогодні на Хмельницьке шосе не їду просто, так що я не знаю. Я там не був, щоб сказати вам. Салют, вживай глютамін і быстро весна. Ні, я цей, я трошки по-другому, я не вживаю цю хімію і так далі. Глютаміни. Колись, да, пробував. А зараз я просто холодною температурою, там холодна ванна, холодний душ. От зараз прийду, може холодний душ прийму. І воно допомагає відновлюватися після зали. Або різні практики, що там роблю. Там йога і так далі, дихальні практики. На, на цвяхах стою. Та й в цілому допомагає, нормально.
Вони не вміють спілкуватися, вони зразу пакують. Я чесно, за півтора року стріму я ні разу такого не бачу. Тобто, ну, не знаю, як це працює, але е, не то, що там по відношенню до мене, да? До мене ніхто руками навіть не ліз, навіть коли мене там зупиняли. Але навіть в тих випадках, коли там інші громадяни спілкувалися, я не бачу, щоб хтось там до когось ліз. Тобто силову примусову мобілізацію я не бачив на власні очі. Я про це вам от говорю. Що вітамін так відповів. По якому місці, я вибачаюсь, ти ходиш? Е, Вінниця. Рибаки є. Де на Бугу? Щось нікого немає. Е, до речі, це, це тільки льодом покрилося, так що зараз не можна на Буг йти. Там він дуже тонкий. Зразу провалився. Що за річка Південний Буг е, казав. Е, ой, зараз спущусь ще. Маєш монетизацію. Е, в Тіктоці як такової монетизації нема. Буває, що мені, так як в мене от карта тут закріплена, то буває мені донати скидують. Ну, донати рідко скидують, вже давно скидували. Е, приходили по п'ятдесят, по сто, по двісті, по п'ятсот гривень, ну, в такому діапазоні. Ну, не часто. Тобто це така монетизація з Тіктока. Е, монетизація в мене є на Ютубі і є на Фейсбуці. Фейсбук платить за короткі ролики, а Ютуб платить, Ютуб взагалі за все платить. Саме вигідніше це Ютубом займатися. TikTok не платить, там дуже все важко, навіть якщо буде встановлена монетизація на TikTok в певних країнах на короткі ролики, ну там за один мільйон переглядів заплатять якихось двадцять п'ять доларів, а це не сильно багато. Фейсбука, наприклад, мені платить тридцять сім з половиною долара за мільйон переглядів. Це за короткі ролики. Ну, теж не багато. Ну, мене там прострілювали, от літом прострілив ролик на три мільйона, один ролик, то мені сто доларів впало за один ролик навіть. А інші ролики там, може, взагалі нічого не дають, або по долару, по два долара. Оце така монетизація. Е, ти назад вертаєшся? Да, гуляю, то ще треба по робочим питанням прогулятися нормально. Зайти в певні місця. Так, дякую, дякую, що поширюєте стрім. О, готовий здоровий для Т Ц К вже штурмовик. Якщо здоровий завжди, всі штурмовики. Звичайно. Мене прямо на роботі крутили перед камерою, забігли прямо на склад. Да, це де, це яке місто? <clears throat> Контент на Ютубі про що? У мене там є різні, скажімо так, розділи. Стріми туди завантажую записи, це раз. Потім лайфстайл контент. І по-третє, це е, є там новинний блок, розділ. Особливо там про Т Ц К можете зайти подивитися. В цілому такі ролики нам непогано набирають. Плюс якихось там пару доларів ще може впасти, і то хорошо. Ну, на Ютубі теж важко просуватися. Хоча Ютуб, якщо нормально ролики набирають, ну там п'ятдесят тисяч плюс переглядів на ролик, ну вже нормально платить. Вже можна хоч що-то заробити. Е- Хмельницька область. А, зрозумів. Зрозумів. Блін, сніг валить конкретно вже. Прям замітає. Треба дорогу пошвидше пройти. То нічого не бачу. Так, зараз якраз прогуляємося по другорядним вулицям, подивимося. Подивимося обстановочку. Підписники більше тисячі. На YouTube п'ять з половиною тисяч підписників. А, в цьому. На Фейсбуці двадцять сім тисяч, TikTok двадцять одна тисяча. Ну, я YouTube це тільки так почав більш конкретно займатися. Раніше я ним не займався сильно, в основному це TikTok. Ну, а сенс з TikTok займатися, якщо він нічого не дає. Монетизації немає, тратиш час, по суті. Як альтруїст ходиш, гуляєш. Можливо, колись там, е- наскільки я знаю, за прямі трансляції там краща монетизація в Фейсбуці і Ютубі. Можливо, в Ютубі колись проведу чи в Фейсбуці, подивимося, що там. Тому що в Тіктоці це так. <coughs> Тікток цікавий, то що він нормально піарить, робить впізнаваність. Це великий плюс, скажімо так. Е, давно тебя останавливаю. Да, давно вже останній раз це було літом. Ще в липні, в кінці липня. Це мене тоді зупиняли. Осінню ніхто не зупиняв. А і зимою теж ніхто. Вже навіть грудень пройшов, можна сказати. Дякую, дякую за підписку. Гаражами ти там нікого не знайдеш. Я навпаки, що можна швидше знайти гаражами. Це гаражами так, я зараз вийду на другорядну вулицю. Та й покажу, покажу вам обстановочку, чи все порядок.
Це туди, як так, що саме? А за подарки в Тік ток скільки за... За подарки в Тік ток це взагалі ні про що, тому що подарки дуже мелочно коштують і дорогих подарунків майже там не дарують. І Тік ток собі забирає сімдесят відсотків. Так що навіть якщо там будуть нормально дарувати, сімдесят відсотків Тік ток собі забирає, тридцять відсотків платить стрімеру. Умовно скажемо, якщо є там дорогий подарунок за триста доларів, то двісті доларів Тік ток собі забирає, сто доларів виплачує стрімеру. А хто буде за триста доларів дарити подарунки, ну, це рідко таке буде. Комусь там дуже популярно, може й дарують. Е, що давно зупиняли? Так, давно вже. Так то пересікаємося кожного дня, але мене особисто давно вже зупиняли, ще літом. Ще в липні зупиняли. В поисках Т Ц К. <laughs> Ну да, як бачиш. Прогулююсь собі в ізобілії, прикольна погода. Що не прогулятися, не подихати повітрям. Температура не мінус тридцять, все вже мінус п'ять. Можна та й прогулятися. <clears throat> Дякую, дякую за підписку. Ти откуда? Вінницька область. Сніжок от мілкий йде. Хоча до цього навіть краще сніжок ішов. Мінус п'ять корисно для здоров'я. Да, прогулятись корисно при мінус п'яти. Я, ну відчувається якби. Якось бодро себе відчуваєш навіть. Хорошо, я би сказав би. Тобто, ну просто саме головне нормально одягнутися. І можна прогулюватися, виходити там два-три кілометри мотнути десь. Ні, ну правда, якщо Т Ц К не боїшся і так далі. Е, дякую за підписку, тонізує маленький мінус. Не знаю, я от прогулявся, якби я їхав би в транспорті, то я б не так себе просто бодро відчував би. А так ти йдеш, надихався повітря свіжого, взагалі класно відчуваєш себе протягом всього дня. Звичайно, що я міг би в транспорті поїхати і стрім не проводити, і не гуляти взагалі.
А так саме прикольно. На вулиці майже нікого немає. Вон, бачите, ну це правда другорядна вулиця, пару чоловік, наприклад. Вон, двоє чоловік переді мною. Давай в Одесу не на кожному шагу. <laughs> То як ви з ними в Одесі спілкуєтесь? Мені просто цікаво. Я не був в Одесі. Ну, до повномасштабного вторгнення я тільки їздив. А після повномасштабного вторгнення в Одесі не був. Не знаю, що там, де як. Ні, якщо хтось реально десь чудить, якісь там ці групи оповіщення їхні, ну я не знаю, чим вони керуються. Не думають про себе, значить. Тому що, он, я вчора прочитав новина, яка була. Це навіть офіційні там джерела відреагували. Може там навіть офіс президента, там ще хтось відреагував, там, не знаю. Але е, це ситуація з Дніпром, там де чувак, скажімо так, ножом напав на двох е, ТЦКшників, да? Ну, значить, десь щось, да й не так пішло спілкування. Потрібно, по-перше, з бодікамер знов, е, щоб в них були включені, може в них бодікамери не були включені. Е, з бодікамер ці відеозаписи подивитися, як там ситуація склалася. Щось десь не склалося, да, спілкування, значить. Хтось десь щось порушив, може. Хтось, може, Конституцію десь порушив, чи там якісь там постанови і кодекси. А, так, то так, дуже багато коментарів зараз. Як ти ходиш, вже просто пакують і нічого не питають. <laughs> Я не знаю. Ну, я показую, як <laughs> в моїй реальності це відбувається. Спокійно. Діло в тому, що я навіть, ну, не ототожнюю себе там з якимось подіями, що там е, можуть, да, нанести якусь тобі шкоду, щось тобі зробити там. Я не ототожнюю, просто мені якось це, не знаю, займаюся своїми справами та все. А, ну, просто, скажімо так, я не зациклююсь на цьому. А той, хто зациклюється, значить, він просто бере це до уваги. І тоді якось там виходить, і спілкування може з кимось і не складається. Тому що я ж багато зараз з ними пересікаюся, по суті. Е, до, до утра дійдеш? <laughs> Можливо. В Одесі на мові ножів, і це правильно. Ну, я не вважаю, що взагалі правильно якесь насилля. Я проти. Чесно, я проти будь-якого насилля з будь-якої сторони. Ну, бо це ненормально. Звичайно, що там є в когось емоції, що хтось там бачить якесь там, наприклад, беззаконня, да? І комусь це може не подобатися. Ну, той, хто робить це беззаконня, треба ж думати теж про наслідки. Для себе в першу чергу. Навіть якщо хтось там на корупції, да, заробляє нормально. І що?
Один прекрасний момент, от як то говорять, можна попасти на свого, да? Просто попаде на свого і що з того, що ти заробив там мільйони якісь там, десь там накрав, на, намутив і так далі. Ну, це я так думаю, може я помиляюся. А, они баллоном в лице и машине разговаривают. Ну да, це прописано в п'ятсот шістдесятій постанові. Ні, до мене ні разу, от, що, що, ніякі балони я взагалі не бачу. Щоб зі мною там з балонами говорили. Це дуже погана реклама взагалі. Тому що треба розуміти, що ще маса камер, навіть якщо ти не бачиш камери, це не значить, що їх немає. Я от ішов по центральним вулицям, у нас на кожному кроці камери. І ті камери навіть школьники там ламають. Та вони, по-моєму, да, вони транслюються просто в інтернет, їх не треба ламати, вони транслюють просто всю ситуацію в інтернет. Так що це не проблема, не проблема зробити запис екрану, чи там якийсь матеріал витягнути, ще щось там зробити. А, у Дніпрі їх повно. А, та я бачу, відоси бувало проскакують з Дніпра. Та я ж кажу, треба про себе думати. Один прекрасний момент все це закінчиться і що далі? Придеться нести відповідальність. Тому що маса матеріалу. Та в мене в самого маса матеріалу є, навіть як я спілкувався. Ну, я, правда, в Д Б Р там нікуди ж не передавав, мені це не треба. Так, прискоримось, бо в мене зелений. Фух. Ну, то, скажімо так, скільки я порушень знайшов, то це вже реально можна передавати. Мені вже говорили там. Я кажу, та ні, ну ми ж нормально, по суті. Ми червоні лінії, вони не переходили. Ну, жовті лінії, да, переходили. Ну, я закриваю на це очі, все нормально, по суті, в такому плані. А, там в наших городах так везде. В яких саме містах? Що ви маєте на увазі? А, та додам зараз, зараз. Бо багато коментарів, а в мене часу нема. Е, та вони хотіли запакувати людину, людина захищалась. Ну, я ситуацію не бачу, але я думаю, що, можливо, ну, такий варіант теж був, да? Якби логічно. Це якщо говорити про цю ситуацію в Дніпрі. Ну так я кажу, що треба ж думати про себе теж. Мало ли, у нас маса хворих людей так само. Ну хто знає, що з собою хто там носить, да? Хто там як буде себе захищати і так далі. Це треба розуміти, що при тому, що ситуація якби накальона, як на мене.
Так. З бодікамер е, записів не буде. Та я таки зрозумів, що не буде. А де, до речі, ці записи, що е, з Львова ця ситуація, там, де айтішник теж напав, да? Де там е, ці записи бодікамер? Там їх е, пару чоловік було, хоч одного є, скажімо так, були записи. Теж нема записів. Ніхто не побачив. Ти в Києві? Ні, я не в Києві. Е, нашої бодікамери не було, доки не показую, навіть толком форми на них немає. А, та про форму я вже не говорю. Там то, що я бачив по відео, наприклад, і так, то взагалі один в військовій формі в пікселі, да? Другий просто в зеленій формі, чисто зелена. Е, третій в цивільній формі, четвертий поліцейський, поліцейській формі, ну, до нього питань нема. Ті, хто по формі, да, е, берці теж різні, то одні берці, то другого кольору берці. Це ж тилова частина. Як це так може бути? Взагалі, що це? Далі, стоять руки в кишенях. Ті, хто в армії був, не знаю, що, що побачили тебе, що руки в кишенях, то взагалі б зашили б уже давно. Старшина там сказав би, чи хто там, командир роти, що треба зашити. Попався ти. Вони стоять, руки в кишенях багато хто. Теж такі, скажімо так, ситуація. Прикольно. А, тому що це город нормальний у вас. А, ну, я не скаржусь, по крайній мірі, якби все окей. Навіть світлом тут все окей. Буває, виключають, але в нас як? Якщо жорстко виключають, це там тиждень приблизно. От зараз повиключали і вже знов не виключають. Вчора, наприклад, тільки зранку там дві години не було. Та й нормально. Е, слава Т Ц К. <laughs> Ну, понятно, ми ж тільки Т Ц К тут хвалимо. Ніхто ж погано про Т Ц К нічого не говорить. Я взагалі, чесно сказати, я без будь-якої агресії. Ви ж бачите, як я там веду там стріми свої, контент такий роблю. Без агресії, я просто розказую, що певні порушення я бачу. І це моя е, суб'єктивна думка, да? Згідно статті тридцять чотири Конституції, я просто говорю це на стрімах своїх. Якби все ж нормально. Е, критикою я не займаюся будь-кого. Вважаю це просто не дуже достойним. Когось там обсирати і так далі. Говорити якісь проблемні питання, ну тут так, типу, можна. Т Ц К герої. Ну так, ми ж це таке говоримо. <laughs> На стрімах це завжди говорю. Т Ц К сила, ну да. Так, Т Ц К сила. Треба е- завершувати стрім. Заходьте, можете писати хоч всі, всі наступні стріми. Бо зараз треба вже займатися своїми справами. А зараз всім гарного дня і всім па-па.